Слава Ісусу Христу, друзі! Хочу поділитися з вами откровінням, бо Церква Божа — це для багатьох є таємницею. І багато людей, вони не розуміють, навіщо церква, навіщо ходити до церкви, навіщо, навіщо. Але я хочу відповісти, бо у Церкві Божій є Слово Боже, яке проповідується для того, щоб люди достигалися Словом Божим. І потрібно крещення во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Наскільки це важливо, щоб бути від образцом Господа Ісуса Христа. Тобто Він наш є образець, і ми повинні подражати Йому. І щоб було це крещення, щоб в Отця в Його любов, милість, і в Сина в Його Слово, і Духа Святого, бо Дух Святий сходить на Слово Божє. І якщо це ми будемо хранити в своєму серці, в своєму житті, і дійсно хранити сім'ю Божу, церкву Божу, яка є на цій землі, тоді Бог може нас употребляти. І Бог, Він не лох, Він все бачить, Він сотворив всю вселенную. І багато людей, вони вважають, що до Бога потрібно приходити тільки коли треба в гробу, і тоді потрібен Бог, але це неправда. Бог потрібен сьогодні уже кожній людині. Тому я бажаю всім, щоб кожна людина, вона звернулася до Господа і почала відносини з Ним, бо це то, що допоможе нам обрести смисл життя, радість і спасіння, бо наше тіло, воно лишиться на цій землі. Ми з собою нічого не заберемо, але потрібно спасати свою душу. Для цього є Божа церква, яка проповідує Слово Боже, щоб кожна людина, вона мала змогу на вічне життя з Господом. Тому бажаю вам всім здоров'я, мудрості і Божої благодаті. І я лишу в описі це відео для вас. Амінь.